Швидкий огляд змін у патчі сім тридцять чотири. Змінений порядок вибору і банів героїв в режимі Капітан Мод. Ось як він виглядає на даний момент. Додана нова характеристика супротиву сповільненням. У відсотковому співвідношенні зменшує силу, з якою сповільнення діє на героя. Тепер сканування території має два заряди. Переміщені наглядачі в основних лісах світла та пітьми. Аванпости, які знаходяться в основних лісах, переміщені в трикутники. Тепер у Мідаса є два заряди. Час відновлення одного заряду сто секунд. Мейлшторм, Мьольнір, Радік та Шива завдають ілюзіям сто п'ятдесят відсотків шкоди. Діскорд додатково наносить двісті шкоди всім бар'єрам. Авокхаммер тепер притягує ворогів, а не відштовхує, та наносить сто одиниць шкоди. Вівер. Перероблено покращення від Аганім Шарду. Тепер третій скіл спрацьовує через нуль цілих дві секунди після виходу з інвізу. Морф. Змінено покращено від Аганім Скіпетр. Морф створює біля себе сильну ілюзію, яка може використовувати всі здібності героя та завдає сто відсотків шкоди цілі, але отримує триста відсотків шкоди. Якщо ілюзія жива, Морф може телепортуватися до ілюзії, знищуючи її, перш ніж перетворитися на ворожого героя. Брістлбек. Додано покращено від Аганіму. Дозволяє Брістлбек бути точковим. Брістлбек повертається спиною до цілі і через пів секунди викидає зі спини шість послідовних розпилювань шипів з інтервалом нуль цілих три секунди. Також він сповільнюється на сорок відсотків під час дії здібності. Він стає нероззброєним та не може повертатися, але все ще може використовувати свої здібності в різному напрямку. Вартість мани сто, кулдаун двадцять секунд. Dark Willow, Bedlam. Тепер цю здібність можна застосувати на союзника в радіусі дев'ятсот. Doom. Doom більше не накладає оглушення, він забороняє цілі зцілюватися, також під Думом можна юзати предмет. Луна. Додано покращення від Аганім Шарду. Застосування здібності створює навколо луни чотири кинджали, які шість секунд обертаються навколо, наносять шкоду та зменшують отриману шкоду на двадцять відсотків. О Д. Тепер застосовує до ворогів негативний ефект алергія на ману. На сім секунд змушуючи отримувати шкоду щоразу, коли вони використовують заклинання, що дорівнює витратам мани на це заклинання. Phantom Assassin – значний реворк ультимейту. З кожною атакою отримує двадцятивідсотковий шанс отримати ефект смертельного фокусу. Поки фантомка зосереджена, її наступна атака гарантовано завдасть критичного удару та знищить баф. Перший скіл має сорокавідсотковий шанс отримати смертельний фокус. Удар, який наносить гарантований критичний удар, може активувати Deadly Focus, уможливлюючи наступні критичні удари. Спектра, Shadow Step. Тепер це ультимативна здібність. На національну істоту при застосуванні її більше не застосовується кинджал. Хаунт. Тепер цю здібність дає вам Аганім Скіпетр, шкода від ілюзій вісімдесят відсотків. Фенікс. Зміна третього скілу. Він застосовує накопичувальний двохвідсотковий негативний ефект шансу промаху за кожен удар шкоди. Тривалість п'ять секунд, яка оновлюється з кожним застосованим стеком негативних ефектів. Crystal Maiden. Нова здібність від Аганім Шард. Кришталева діва ковзає назад на двісті сімдесят п'ять одиниць, створюючи на своєму місці кристалічний клон себе. Щоразу, коли клон закінчується через п'ять секунд, або коли його знищують, до ворогів у радіусі триста застосовується Frostbite поточного рівня. Вартість мани п'ятдесят, кулдаун дванадцять секунд. Tidehunter.
Нова здібність, яку дає Аганім Шард. Кавунчик кидає якір з ланцюгом, до якого прив'язується герой. Спроба відійти від якора більше, ніж на триста одиниць, знижує швидкість переміщення героя до сотні. Якір можна зруйнувати п'ятьма атаками. Антимаг. Змінено покращено від Аганім Шарду. Попередній ефект видалено. Зараз створює ілюзію антимага поруч з ворогом, відбиваючи заклинання. Ілюзія наносить сімдесят п'ять відсотків шкоди і отримує сто відсотків шкоди. Вона триває чотири секунди. Нова здібність, яку дарує Аганім Шард, створює снаряд проти закляття навколо цільового союзника в радіусі шістсот. Цей снаряд так само створює ілюзію антимага після відбитого ворожого заклинання. Вартість мани сорок п'ять, кулдаун три секунди. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, буду дуже радий, якщо ти підпишешся на мій канал.